Волонтери – це ті люди, які дають допомогу, допомагають людям, які цієї допомоги потребують. В даному випадку ключовим нашим напрямком є допомога Збройним силам України. І давайте, друзі, ми зараз привітаємо цю волонтерську супер, супер, мега, турбо, потужну родину.
ГО «Мистецька сотня Гайдамаки». Віктор Шайда, Марина Українець, Назарій Поляков, Артем Харченко, Марина Круть, Антон Варениця, Анастасія Головата та Катерина Аргунова. Створені у 2015 році. На чолі з Олександром Поповим гайдамаки одразу починають активно шукати та збирати гуманітарну допомогу для військових, проводити благодійні концерти по збору коштів для Збройних сил України, їздити з концертами підтримки для наших захисників по найгарячіших точках лінії фронту.
Ми не офіційна структура, ми гайдамаки. Ми отакі от шалені, бурхливі, всі різні. І дякую вам всім.
2016 рік – нова сходинка у роботі гайдамаків. До складу їхньої команди доєднується сім'я Ісламових, яка виступає у всьому меценатами та заступає до своїх волонтерських зобов'язань. ГО вже у збільшеному складі починає опікуватися хворими дітьми.
Низький уклін вам і шана за те, що ви невтомні, тому що боротьба триває разом до перемоги. Я думаю, що наші пращури, які дивляться з небес, вони пишаються вами, тому що ми дійсно зберегли націю, зберегли свою мову, зберегли свої традиції, культури.
Привіт!
І я думаю, на слідуючий раз ми всі будемо в вишиванках.
Хочу сказати тобі спасибі за те, що в нашій країні настав уже мир, за те, що мама радіє, за доньку чи сина, за те, що все гаразд у їхнім житті, за те, що біди щезли, як дощова хмара, що є наповнена невпинним громом дощем, за те, що так яскраво зіроньки сяють, і я можу так просто подивитись на них. Привіт, я хочу сказати тобі спасибі за те, що дав ти радість та щастя народу, за те, що парубок могутній, живий і здоровий, а в дівчини прекрасна я українська я врода.
ГО вже в збільшеному складі починає опікуватися хворими дітьми.
І нічого нам більше не
Відкривають збір для лікування від онкології свого наймолодшого волонтера Артема Харченка. Гучний і до сьогодні організований захід у Хмельницькій філармонії і створений їхніми спільними зусиллями за вкрай короткий термін, благодійні акції – все те, аби внести свою частку для порятунку Харченка. Того ж року гайдамаки зробили неможливе, а саме поставили на ноги і в прямому, і в переносному значенні юного хмельничанина, щирого та з феноменальними розумовими здібностями Сашу Вишньовського. Нагадаємо, на Олександра в 2016 році впала бетонна плита.
Певні лікарі не давали ні єдиного шансу на повернення Олександру нормального функціонування опорно-рухового апарату. Та й казали, навіть якщо він виживе, то вже ніколи не встане на ноги і буде прикутим до ліжка. Проте ще раз вони переконалися, шанси є навіть тоді, коли їх немає. Гайдамаки зібрали на благодійних заходах необхідну суму для лікування Саші. І вже скоро, після довготривалої операції в Харкові, Вишньовський почав ходити. В період з 2017 по 2022 рік ГО «Мистецька сотня Гайдамаки» працює у належному і властивому для себе русі. І тут вкотре неможливо назвати точно статистику тих, кому вони вселили жагу до життя, кого вони витягнули з пащі смерті.
Запрошую заступника голови обласної ради Валентина Соколюка.
Слава Україні! Щиро вітаю усіх на такому неформальному урочистому заході з нагоди восьмиріччя громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». І не дивлячись на те, що в країні дійсно складні часи, ворог намагається знищити наші домівки, завдає ракетних ударів, але вважаю, що люди, які своєю працею наближають перемогу, допомагають нашим захисникам, піднімають їх бойовий дух щодня, своєю невтомною працею заслуговують, звичайно, на відзначення.
За вагомий внесок у наближення перемоги, активну громадянську позицію, проявлену волонтерську ініціативу, підтримку військовослужбовців, патріотизм та самовідданість. Подяка від народного депутата України Сергія Лабазюка. Дуже класно, що покриваєте потреби не тільки військових, а й цивільних, а й людей, які внутрішньо переміщені особи тут в Хмельницькому. І дійсно, бачачи, що у вас від малого до великого всі задіяні в процесах. Тому подяка. І також від благодійного фонду сертифікат на 20 тисяч на ваші потреби. Я знаю, що ви використаєте їх максимальним, те, що максимально людям потрібно. Ми вже їх використали. 8-й полк, 3-й загін, мікроавтобус.
Мистецька сотня Гайдамаки були 2 роки поспіль у числі лідерів на конкурсі «Благодійна Україна», отримуючи лише призові сходинки у різних номінаціях. Вони нагороджені орденом 8-го полку спецпризначення та отримали значну кількість грамот і подяк від різних бригад і батальйонів ЗСУ. У 2022 році усі волонтери цієї організації були відзначені медаллю від Валерія Залужного.
Шановні друзі, шановні колеги, шановні волонтери, гості, всі присутні. Саша, Марина, в ваших обличчях сьогодні ми всі вітаємо вас з річницею. І не дивлячись на те, що багато у вас партнерів громадських організацій, багато команд, які вам допомагають, ви такі, знаєте, як в центрі Хмельницької області, які до себе притягують як магнит ту допомогу, яка необхідна нашим хлопцям. Щойно також от повернулася з 8-го полку, де вітала командира частини, вітала хлопців всіх.
Дійсно, якби не ми, якби не волонтерські організації, мабуть, ми б сьогодні з вами тут точно не зібрались. Тому я бажаю кожній організації, кожному колективу впевненості, оптимізму, віри в нашу країну, віру в себе, віру в ваші команди для того, щоб та єдність, яка необхідна українцям проти зовнішнього ворога, щоб вона у нас зберігалась після перемоги, для того, щоб ми розбудовували і вели нашу країну на перші ланки світу.
Я під ваші гучні, друзі, оплески хочу вручити посвідчення волонтера за номером, який я вам не скажу, це улюблений номер Сашка Попова. Сань, іди, я тобі привітаю тебе і нехай це посвідчення засвідчує на весь світ ту велетенську довіру, яку виявляють всі люди, український народ, і не тільки український, до тебе і в твоїй особі до нашої організації. Дякуємо.
Ну, ми артисти, ми любимо, коли нас хвалять. В свою честь я посвідчення під номером 2 видаю Віктору Шайді. Наш голова. Я керівник, він голова. Ми якось так.
А посвідчення дасиш? <laughs> Дякую. Дякую. Для мене це велика честь. Дякую. Друзі, шалені оплески даруємо Марина Українець. Людина, яка є не те, що невід'ємною частиною, ти і є організація, Маруся. Я пишаюся тобою і люблю. Чоловік поруч – це не страшно. Катерина Аргунова, Катя. Ще одна наш соловейко, наша просто суперпозитивна людина. Всі фронтові дороги, найнебезпечніші точки, де тільки можна було бути, Катя там повсюди була. Пишаюся такими людьми.
Він обнімає Збройні Сили України. Катя зараз в рядах Збройних сил України. Щиро дякуємо тобі.
Катя, треба казати, служу українському народу. Статут погано вчив. Так, у нас є ще посвідчення за номером 4 людини, яка теж з перших днів в організації, який також є невід'ємною частиною, людина, яка зараз в Збройних силах України, а безпосередньо там, де дуже важко, в самому Бахмуті.
Назарій Поляков, наш друг.
Та наш самий молодший, самий великий гігант. Коли він перший раз їздив, йому було 18 років. Це було 14-15 рік. Хлопчику 18 років, а зараз народилась дитина 3 місяці на тому. І він, не задумуючись, пішов служити. Бо іншого немає.
Назарій Поляков.
Що мистецька сотня «Гайдамаки», я вітаю нас зі святом. Зичу всім міцного здоров'я, добра, не покладати рук, не покладати сили, у нас все вийде і разом переможемо. Головне віра, головне сила, здоров'я і міць. Всіх люблю, всіх обіймаю. Слава Україні!
Дівчина, легенда, дівчина, на яку просто молилися українці, коли тримали кулачки і чекали, що саме вона представить Україну на Євробаченні. Наша Маринка Круть. Я знаю, що вона записала привітання, да?
Тоже сама наймолодша.
Да.
Я вас вітаю з днем народження. Знаючи, люди, якого серця великого ви, я хотіла би, щоб кожен з вас максимально довго жив на цій планеті, в Україні. Бо такі люди, як ви, нам треба дуже сильно. Чим побільше. Того ви себе обов'язково бережіть, бережіть себе здоров'я, своє здоров'я, оскільки це стратегічно важливо для нас, аби ви жили довго і щасливо. Бо дуже багато роботи попереду. Дуже багато. Бережіть себе, майте дуже велике серце. Рада бути причетною. З днем народження! І sorry, що я не з вами. Дуже би хотілося сильно, але це круть, як завжди, оце бігає десь там. Все, я обнімаю вас. З днем народження!
Марина Круть. Маринка завжди дуже скромна, каже, десь там бігає Круть і так далі. Вона бігає зараз саме на нулі, щоб ви собі просто знали, чому вона сьогодні відсутня. Тому що все було сплановано, і вона, на жаль, не змогла перенести. І постійно, як не за кордоном заробляє гроші, збирає для ЗСУ, то безпосередньо в ЗСУ. Марина Круть, давайте ще раз подякуємо оплесками. Ще одне посвідчення волонтера організації, громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» вручається нашому другу і ще одному невід'ємному учаснику нашої організації Антону Варниці. Напевно, найпопулярнішому учаснику нашої організації <laughs> серед дівчат. Та Антоха, ну, друже. Мільйон підписок на Ютубі, Інстаграмі. Хай буде мільярд. От цього побажаємо тобі, друже.
Служу українському народу.
О, дисципліна. Посвідчення вручається також людині, який спочатку у нас був артистом на наших концертах, де ми збирали гроші, можливо, не дуже там великі, але ми це робили публічно, нікого не соромились, нікого не боялися, збирали гроші просто на Проскурівській, просто в наглу вийшли і збирали. І на нас дивилися такими круглими очима, ніби на людей з іншої планети.
Потім ця людина була нашим підопічним, рятували Артемку від важкого захворювання. Сьогодні він з нами як потужний, знаний волонтер на увесь світ Артем Харченко. Давайте привітаємо також. Талановита людина, Артемчику, друже. Тобі успіхів у всьому зичимо, особливо на мистецькій ниві.
Я не пам'ятаю, скільки років тому, саме в цей день, в нього другий день народження, йому зробили операцію. 2 серпня йому ССОшники наші, 8-й полк, влили йому кров свою. Який він вовкулак у нас. Ми його вітаємо.
Артем Харченко.
Я хочу сказати два слова. Дуже дякую мистецькій сотні «Гайдамаки». Вперше, коли вони мені мали вручати посвідчення, я був неповнолітнім, і якби по закону України я не мав <laughs> цієї можливості, але сьогодні мені вже 19, і я впевнено кажу дякую вам, Гайдамаки, за те, що ви мені вручили це посвідчення. Я буду гідно нести його до кінця своєї волонтерської служби. Дуже дякую вам, дуже дякую усім присутнім.
Також сьогодні в числі перших ми хочемо запросити для отримання цього нашого почесного посвідчення волонтера, бо воно для нас є дійсно почесним. Після того, як ми стільки всього пережили, і я впевнений, що переживемо, але обов'язково переможемо, хочемо вручити особливій людині, яка разом зі своєю родиною вкладається просто по максимуму. Я не знаю, звідки люди беруть стільки віри і стільки нервів, і стільки стремління, стільки енергії. Я просто, просто не знаю. Пишаємося вами. Аня Ісламова, вітаємо і запрошуємо.
Дівчинка Весна.
Всім вітання. Тут просто, напевно, більша частина людей – це мої близькі, рідні люди, якими я пишаюсь, пишаюсь, що я українка. В нас ще попереду дуже багато роботи, але дуже великий шлях ми пройшли і проходимо разом з вами. Ми творимо історію України. Гайдамаки, Попови, Шайда, <laughs> Легенда, Мариночка. Дуже дякую, що ви, не втомлюючись, мотивуєте вставати, робити, йти вперед разом до перемоги.
Супергучними оплесками ми будемо зараз, друзі, вітати наш спецпідрозділ швидкого реагування. Це люди, які теж проводять весь свій вільний і невільний час в дорозі. Ці тисячі, десятки тисяч кілометрів і фронтових доріг, і доріг на Європу, і по Україні. Все для того, аби наблизити нашу перемогу. Давайте вітаємо Юрій Матвієнко,
На жаль, зараз немає. За кордоном.
Сергій Доротюк, Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо вам. В'ячеслав Думанський. Волонтерська родина ще одна наша. Супервідповідальні люди, на яких тримається наш народ, на яких тримається наша організація. Дякуємо.
Славік – це бог автомобілів. Стільки, скільки він зробив автомобілів, скільки він їх переробив. Даже, я вибачаюсь, підерську даже зробив, з Бахмута хлопці достали, він її переробив, і вона поїхала знищувати їх обратно.
Гучними оплесками подякуємо нашим хлопцям. Це наша важка артилерія волонтерська. Наші волонтери, невтомні трудівники і трудівниці. І давайте ми привітаємо ще одну частинку волонтерської родини Думанських, Олю Думанську, і запросимо. Оля завжди на посту. Дякуємо.
Дякую. Служу українському народу!
Дякую, дякую. Супер позитивчик. Лідія Шевчишина. Ліда, також вітаємо. Я не дуже великий знавець Святого Письма, але мені здається, чи то в нагірній проповіді Христос сказав про своїх учнів, що ви сіль землі. Я впевнений, що цю фразу можна застосувати до кожного, хто сьогодні тут є. На цих людях тримається планета, реально.
Я дякую, знаєте, що в певній ситуації, що я знаходжуся зараз в цій родині, тому що ми неймовірні, ми робимо велику роботу. Дякую кожному.
Вікторія Поліщук.
Невтомно продовжуємо дякувати оплесками. Роман Бочаров. Рома, дякуємо за все. Якщо наші дальнобої – це важка артилерія, то Рома – це той, хто їх просто там криє реально. Чекай секунду.
Рома – це кремезний Донбас. Він сам зі Слов'янська. На жаль, зараз знаходиться тут. Скоро хоче повернутися туди і відкрити філіал гайдамаків у Слов'янську.
З одного боку, на жаль, з іншого боку, на щастя, що...
Я, в свою чергу, хочу привітати мистецьку сотню «Гайдамаки» з днем народження, побажати вам процвітання, злагоди, достатку, миру і невтомної цієї енергії, щоб вона у вас не вичерпувалась ніколи. Я пишаюся тим, що я ваша частинка.
Дякуємо! Ви бачите, що ми отримуємо всі посвідчення міжнародного зразка, також футболочку фірмову нашу мистецької сотні «Гайдамаки» і бойовий фронтовий шеврон.
Я постійно, коли до Саші приїжджаю, как би, я не розумію, коли він відпочиває. Как би. Це людина, яка постійно енергічна, постійно в роботі, постійно в поїздках. І я кажу: "Саш, ти хоч один день візьми відпочинь". Я думаю, що сьогоднішній день якраз той день, да? <laughs> В цьому році, коли ти з родиною можеш відпочити.
Невід'ємна частина «Гайдамак», родина Харченків Василь і Наталя. Давайте ми запросимо їх. Трудівниця, гарячий цех, смаколики, пиріжки, все, що ми любимо, на самий ноль. Це наша філія, одна із таких найбільш потужних, дуже і дуже енергійних організацій. Це наша Шепетівка. Давайте привітаємо їх оплесками.
Саша, ти найкращий. Дякую тобі.
Дякуємо, друзі, за підтримку. Гайдамаки, ну, насамперед, це розбишаки. Це люди, для яких найголовніше і найцінніше – це свобода. От і добре бачити людей, які з тобою, ну, однієї думки, як то кажуть. Так? Для нас найважливіша свобода, і ми для цього зробимо все.
Полонне – це тисячолітнє місто, це земля козацької слави. І ми пишаємося тим, що ми є представниками нашого міста в мистецькій сотні «Гайдамаки». Дякуємо, що ви нас сьогодні прийняли до себе офіційно. Це дуже відповідально, але ми впораємося.
Дякуємо вам велике. Ви є таким, знаєте, провідником нашим. Ну і слава Україні! Ми пишаємося, що ми стали частинкою вашої команди.
Дякуємо, дякуємо вам.
У грудях наших дух козацький б'ється, як вітер в полі, як в річці вода. Живемо завжди дружно, мирно, вільно, та є у нас лише одна біда. Живемо завжди дружно, мирно, вільно, та є у нас лише одна біда. Біда, що ворог знову наступає, він прагне наші землі звоювати.
З моменту повномасштабного вторгнення Росії доброчинна робота для усіх благодійників Хмельницького та, зокрема, самих гайдамаків, стала практично цілодобовою. Знову все спочатку. Тонни гуманітарної допомоги, забезпечення бійців тактичним спорядженням, допомога цивільному населенню, що постраждало від бойових дій, евакуація людей, розміщення вимушено переселених осіб, допомога фронтовим медикам, військовим шпиталям та міській дитячій лікарні, збір гуманітарної допомоги в Хмельницькій області та за кордоном, співпраця з благодійниками Польщі, Німеччини, Італії, Іспанії, Данії, Угорщини, США та доброчинцями з ряду інших країн. Двічі на тиждень виїзди на передову по всій лінії фронту, щомісячні поїздки за кордон для купівлі автівок, які гайдамаки передають армійським підрозділам. Спільними зусиллями з хмельницькими доброчинцями за півтора роки було придбано та передано до Збройних сил України та добровольчих формувань близько 100 машин. Одним із важливих напрямків роботи волонтерів є капітальний ремонт автівок, які було пошкоджено або ж практично знищені на фронті. Чи не кожну поїздку волонтери везуть на передову нові машини і забирають на ремонт залишки техніки, яка потрапила під обстріли. Тут, на Хмельниччині, її ремонтують та повертають до війська готові вже до виконання завдань автомобілі. У 2022 році постала гостра потреба у забезпеченні бійців бронежилетами. Завдяки колегіальній волонтерській роботі розпочато виробництво плит та відшив плитоносок. В результаті понад 3500 бійців отримали надійний бронезахист, за що неодноразово дякували волонтерам. Дякують і досі всім людям, які допомагають гайдамакам купувати тепловізори, приціли, монокуляри, запчастини, будівельні матеріали, дрони, дрони камікадзе, військову амуніцію, каски, тактичне спорядження та багато чого іншого. Волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» з часу початку повномасштабної війни організували понад 150 благодійних заходів на підтримку ЗСУ. Співачка Марина Українець очолила цей напрямок. Концерти проводять в торгівельно-розважальному центрі «Оазис», на вулицях Хмельницького, у філармонії та районних центрах області. За цей період на заходах виступило понад 100 артистів та колективів.
Кладуть життя за волю і свободу, щоб в спокої та мирі жили ми.
Було зібрано близько 2 мільйонів гривень для допомоги війську та на потреби мирного населення фронтової зони.
Кладуть життя за волю і свободу, щоб в спокої та мирі жили ми. Волонтерська дорога далека, але це є дорога життя. Вас не спинять ні холод, ні спека. Ви з бійцями єдина сім'я.
Ти наче птаха, ти так вільна в небесах, що манять нас свої синю. Я стану вітром, щоб утримати в руках так стомлені твої крила. Дякую.
Є у гайдамаків і кіц-десант. До роботи благочинців доєднуються діти професійних волонтерів та малеча Хмельницького. Малюки допомагають нам в концертах, збирають у скриньки пожертви, співають, плетуть вироби, малюють і створюють різні речі для ярмарок. Така дитяча праця – найцінніша поміч у нашу спільну справу – українську перемогу. Гайдамаки взяли під опіку два деокуповані села – Велику Олександрівку Херсонської області та Вірнопілля Ізюмського району, що на Харківщині. Ці населені пункти були майже вщент зруйновані рашистами. Після звільнення у селах мешкали по 100-150 людей, нині ж проживає більше ніж тисяча. Завдяки роботі волонтерів та небайдужих людей, які стають на поміч доброчинцям, життя в ці села все ж таки повертається. Шалений ритм роботи спонукає до відкриття філій організацій в інших містах. Тепер гайдамаки мають вірних побратимів у Шепетівці, Полонному, Вінниці та навіть в Києві. Але головний офіс знаходиться в місті Хмельницький за адресою вулиця Героїв Маріуполя, 1. До слова, у 2022 році до гайдамаків долучився відомий благодійник Сергій Кисельов, який став невід'ємною і дуже потужною частиною волонтерської родини. Благодійна робота волонтерів мистецької сотні гайдамаків кипить щоденно та невпинно. Є багато перспективних планів та проєктів, які наразі реалізовують. Це і перша в країні мобільна стоматологія, лікарі якої курсуватимуть лінією фронту та надаватимуть бійцям медичні послуги. Соціальна швидка стане в нагоді під час транспортування хворих по всій Україні. Волонтерство в умовах війни – це постійна робота, яку гайдамаки справно провадять. І вони робитимуть це доти, доки останній рашистський загарбник не буде викинутий з території суверенної, незалежної та вільної України.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 Степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминай, де гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, і степовий дзвін, дзвін, дзвін.